Виконуємо завдання три з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три один за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Нам потрібно створити багаторівневий список, але спочатку введемо текст, який перетворимо згодом у список. На початку списку введемо заголовок тексту Пори року. Давайте зразу відформатуємо. Виділяємо даний текст, затискаючи ліву кнопку миші та протягуючи. Змінимо колір на фіолетовий, накреслення зробимо жирне. Ну і здається, на зразку у нас там шрифт не Times New Roman. Давайте відкриємо ось цей список з шрифтами і виберемо, наприклад, Arial Black. Здається, ось такий. Ну а далі вводимо пору року, зима і місяці, і так далі. Є таке. Тепер перетворимо це все в багаторівневий список. Спочатку виділяємо ось цей весь текст. І на вкладці «Основне» в групі «Абзац» вибираємо багаторівневий список. Натискаємо по ось цій кнопці і вибираємо з бібліотеки списків ось такий список. Поки що він у нас не багаторівневий. Виділимо місяці зими, ось ці три абзаци, і натиснемо кнопку «Збільшити відступ». Бачите, це перетворено вже на багаторівневий список. Аналогічно з іншими місяцями. Добре, тепер залишилося його відформатувати. Спочатку змінимо колір. Тепер виділимо ось цю одиничку, змінимо накреслення на жирне, змінимо також шрифт, там якийсь інший, схожий Arial Black. Тут у нас накреслення для списків також жирне. Зверніть увагу, коли ми клацаємо, виділяються всі списки.
Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа три один три. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!